Вже традиційно у травні в Надвірній проходить шаховий турнір із класичних шахів, присвячений пам'яті багаторазового чемпіона району, переможця обласних турнірів Віктора Стеценка.
Цього року Федерація шахів району разом із сім'єю Стеценків вже вдесяте організувала такий турнір. Кожного року кращі шахісти області з'їжджаються до Надвірної, щоб вшанувати пам'ять видатного майстра. Цього разу змагалися 30 учасників з різних міст та сіл нашої області. Серед них один майстер спорту та чотири кандидати у майстри спорту. Позмагатися за перехідний кубок приїхали спортсмени з Івано-Франківська, Калуша, Коломиї, Снятини, Рожнятова, Яблуниці, Верховини і, звичайно ж, надвірнянці.
Турнір пройшов в напруженій боротьбі. У нас сьогодні були майстер спорту, виступали, кандидати в майстри спорту, і ті, які дійсні кандидати, але там просто не підтвердили своїх ще, не було турнірів, щоб підтвердити свою кваліфікацію. Турнір пройшов у напруженій боротьбі. Я думаю, що організація була непогана, погода сприяла, все сприяло, дороги відремонтували, так що все якраз в Надвірну сходилося, щоб сьогодні провести цей турнір.
Змагання проходили за швейцарською системою із контролем часу 1 година 5 хвилин кожному учаснику на всю партію відповідно до регламенту суддівської колегії. У напруженій боротьбі перехідний кубок завоював майстер спорту Андрій Шанковський, місто Івано-Франківськ. Друге місце посів кандидат у майстри спорту Всеволод Тритенко, місто Калуш, а третє – кандидат у майстри спорту Валентин Марченко, місто Коломия. Учасники, які зайняли з першого по 10-те місце, відзначені грошовими призами. Окремо нагороджено трьох сильніших шахістів Надвірнянщини. У неофіційному заліку нашого району перше місце зайняв Руслан Клюфінський, а друге і третє, відповідно, Микола Зінчук та Дмитро Сандер. Спонсор турніру Любов Стеценко не обминула нагородою трьох найстарших та трьох наймолодших учасників турніру. Окремо були нагороджені спортсмени з вадами здоров'я. Загальний призовий фонд турніру склав 2500 гривень. Більшість учасників особисто знали Віктора Федоровича Стеценка, неодноразово грали з ними у шахи і з теплотою згадували його. На завершення турніру відбувся концерт за участю Любові Стеценко, учасниці кастингів «Україна має талант» та «Народна зірка».
Значить, дуже я вам дякую всім учасникам, які на протязі 10 років взагалі, хто приїжджав на цей турнір, присвячений Кубку Віктора Стеценка. Бажаю успіхів, давайте доброго здоров'я, щоб всі щасливі були, здорові. А вам щасливі.